Деякі підприємства Чернігівщини можуть втратити статус критичності, а працівники бронювання, як в області відзначали Різдво та історії військових з Чернігівщини, які захищають країну. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. На Чернігівщині може зменшитись кількість критично важливих підприємств. Причина у новому критерії для бронювання працівників – 20 тисяч гривень зарплати. Про це у коментарі Суспільному сказав перший заступник голови облдержадміністрації Костянтин Мегем. Нагадаємо, у листопаді цього року Кабмін оновив критерії бронювання військовозобов'язаних після аудиту рішень щодо присвоєння підприємствам статусу критичності. За словами Мегема, наразі регіональні критерії проходять погодження у відповідних міністерствах. Про ризики для підприємців через нові критерії бронювання розкаже Альона Марчан.
Це досить висока зарплата для Чернігівщини, тому, звісно, що деякі підприємства не зможуть набрати, скажімо так, ту кількість критеріїв саме із-за цього чинника.
20 тисяч гривень заробітна плата заброньованим працівникам. Саме цей новий критерій може зменшити кількість критично важливих підприємств на Чернігівщині, каже перший заступник голови облдержадміністрації Костянтин Мегем. Нагадаємо, у листопаді цього року Кабмін оновив критерії бронювання військовозобов'язаних після аудиту рішень щодо присвоєння підприємствам статусу критичності. Йдеться про підприємства, чия діяльність має значення для національної безпеки та економічної стабільності. Це надає право на бронювання до 50% військовозобов'язаних працівників. Будівельна компанія «Вимолспецбуд» цього червня вперше отримала такий статус за допомогою застосунку «Дія». І поновити його мала у червні наступного року, але тепер цю процедуру їм доводиться проходити достроково.
Діє бронювання до 28 лютого, а з 28 лютого буде діяти новий порядок, і підприємства повинні відповідати певним критеріям, які хочуть забронювати.
Новий порядок щодо бронювання почав діяти з 1 грудня. Для тих, хто вже його має, діє перехідний період на нові умови до 28 лютого. Директор будівельної компанії Віктор Лазар говорить, у них 8 заброньованих працівників, це 50% від військовозобов'язаних. Каже, зарплатня у 20 тисяч гривень потягне додаткові витрати для підприємства у 2 мільйони гривень на рік. А це означає підвищення вартості послуг з наступного року.
Кожен бізнес, кожне підприємство, воно закладує всі витрати.
І це зрозуміло, що це потягне і здорожчання, скажімо, продукції, яка буде пропонуватися на ринок. І зрозуміло, що це будуть якісь певні інфляційні процеси.
Також, каже Віктор Лазар, підвищення заробітної плати до 20 тисяч гривень може стати поштовхом до того, що бізнес піде в тінь або ж почнуться звільнення працівників.
Якщо на підприємстві, наприклад, працює 600 людей або 300, скажімо, людей, от представте собі ситуацію, і в їх там чоловік 100 заброньованих людей. Так от ці підприємства, я думаю, навряд ли з цим справляться.
На думку першого заступника голови облдержадміністрації Костянтина Мегема, підприємці, які зацікавлені в статусі критичності, виконають умови та не підуть у тінь.
Якщо говорити про те, що зарплата буде в тіні, то навпаки підприємець буде максимально виводити це в більш білу площину.
Костянтин Мегем говорить, що остаточний перелік нових критеріїв щодо визнання підприємства критично важливим перебуває на розгляді у відповідних міністерствах.
Ми максимально намагаємось створити ті умови, щоб підприємства, які працюють в білу на Чернігівщині, змогли скористатися регіональними критеріями і бути визнаним критично важливим.
Віктор Лазар говорить, у їхній компанії 38 працівників, з яких 25% – це люди пенсійного віку. Також є проблеми з новими кадрами та збереженням заброньованих працівників.
Що якщо підприємство не встигне забронювати працівника до 28 лютого, працівник може бути мобілізований.
За результатами проведеного аудиту, який тривав з початку жовтня і до 15 листопада, на Чернігівщині 14 підприємств з 348 позбавили статусу критично важливих. 11 з них не відповідали критерію середньої заробітної плати. Відповідні рішення ухвалила обласна військова адміністрація. Таку інформацію у відповідь на запит Суспільного надали в ОВА. Альона Марчан, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.
У селі Камка Холминської громади Корюківського району 23 грудня впали уламки російського шахеда. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» на своїй сторінці у Фейсбук. Як йдеться у повідомленні, в результаті вибуху пошкоджені два приватні будинки. Над Чернігівщиною в ніч на 26 грудня прикордонники виявили та знищили два російських безпілотники типу «Шахед». Про це повідомляє Державна прикордонна служба на своєму сайті. Як йдеться у повідомленні, обидва дрони впали у полі.
24 грудня у Святвечір волонтери «Північ» ходили Черніговом з благодійною різдвяною колядкою. Координаторка благодійного фонду Вікторія Куспекова розповіла, що так вони хочуть швидше закрити збір на 100 FPV-дронів для підрозділів оперативного командування «Північ». Колядували центром міста, заходячи до кафе та ресторанів. За вечір зібрали майже 34 тисячі гривень.
У нас зараз великий збір проходить. Ми збираємо 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі на основній банці там 480 тисяч гривень, тобто нам лишилося ще більше половини.
У дерев'яному храмі у селі Лукашівка 25 грудня відбулася різдвяна служба. Через ракетну атаку росіян по Україні в селі не було світла, тож люди молились при свічках. Зараз ця дерев'яна церква єдина у селі, кажуть місцеві жителі. Її побудували цього року біля Вознесенської церкви, якій понад 200 років. Вона була зруйнована під час бойових дій у 2022-му. Нині її досі не відреставрували, каже місцевий приватний підприємець Григорій Ткаченко, коштом якого і звели дерев'яний храм.
Де-факто вона стоїть, хоч і зруйнована, а де юре вона нікому не належить. Тобто, щоб зацікавити будь-якого мецената, будь-яку людину, яка має кошти у відбудові цього храму, треба першочергово привести документацію до ладу.
Цього року близько 10 разів доводилося викликати поліцію через агресивну поведінку пасажирів тролейбусів, які не погоджувалися платити штраф за безквитковий проїзд. Про це Суспільному розповів начальник Чернігівського тролейбусного управління Руслан Ємець. Цьогоріч контролери виписали близько 1200 штрафів. В середньому, за словами Ємця, кількість пасажирів, які з тих чи інших причин не сплатили за проїзд в тролейбусі, від 120 до 140 людей на місяць.
Сума штрафу встановлена законодавством, вона стягується в 20-кратному розмірі від вартості проїзду.
Поки діти чекають на неї вдома, вона виїжджає на бойові завдання. Багатодітна мати з Ніжина, що на Чернігівщині, Вікторія Лупікс, служить у ЗСУ з 2020 року. Вона брала участь в обороні Ніжинщини у 2022-му. Нині Вікторія – начальниця інформаційно-телекомунікаційного вузла інженерної частини командування сил підтримки. Жінка розповідає, цього року вона брала участь у військовій операції в Курській області РФ. Там була протягом 2 місяців. Каже, іноді доводилося працювати вночі при світлі ліхтарика.
Ми поставили ретранслятор, щоб можна зробили там налаштування, щоб можна було керувати, управляти на пунктах управління, і налаштували зв'язок по машинам. ІМЕР називається. Це броньована машина, і там для того, щоб був зв'язок, треба між механіком і водієм внутрішній налаштувати, і в шлемофоні там зв'язок.
Чернігівський обласний історичний музей імені Тарновського отримає 1 мільйон гривень від громадської організації Ukraine Wow та компанії «Аврора Мультимаркет». Частину грошей витратять на створення вітрини для шаблі Мазепи, також створять іграшковий варіант гетьманської шаблі. Про це розповіла співзасновниця Ukraine Wow Ярослава Гресь на своїй сторінці у Facebook. Нагадаємо, Олександр Усик після перемоги у реванші проти Тайсона Ф'юрі підняв над головою шаблю Івана Мазепи. Бій відбувся 21 грудня у столиці Саудівської Аравії. Усик захистив свої чемпіонські титули WBA, WBC та WBO у важкій вазі. Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.